Олександр Усик знову зробив це. Офіційно спортсмен року в Україні за версією премії SBC Ukraine Awards. Його відзначили за чемпіонські бої в надважкому дивізіоні і статус одного з найсильніших боксерів планети. Переможця обирали 103 члени журі, які оцінювали не тільки результати в рингу, а й вплив на весь український спорт. Нагородження відбулося 20 грудня у Києві. Там відзначали не лише спортсменів, а й найкращі спортивні проєкти, бренди та медіа країни. Водночас спортсменкою року стала легкоатлетка Ярослава Магучих, ще одна українська зірка світового рівня. Вона здобула нагороду завдяки світовому рекорду стрибок у 2 метри 10 сантиметрів, золото на чемпіонаті Європи в приміщенні, бронзі на чемпіонаті світу у Токіо та перемозі в European Athletics Team Championship. Ці досягнення плюс статус найкращої легкоатлетки світу 2024 від World Athletics зробили її беззаперечною переможцею серед 103 членів журі.